Будемо триматись. Хоч куля ворожа над нами свистить, крізь біль розставання ми будем любить, ми будем дзвонить, захищать, спілкуватись. Не станемо, друзі, журбі піддаватись. Крізь біль будем сіять, як склалось одвічно, розумнеє, добреє, мирнеє, вічне. Коли чиясь злоба когось допече, надійно підставимо друзям плече, дамо один одному вірную руку, розділим без зайвих слів радість і муку, щоб дихалось легше і довше жилось, щоб серце не стигло від горя всерйоз. В єднанні ми будем триматись і жить, і вдячно Творцю Алілуя творить за радість життя і за довготерпіння, за Господа щедреє благословіння на міць сили духу, здоров'я, життя. Бажаю щасливого всім майбуття!